Привіт, розглянемо шестерню центрифуги для сушки салату Hendi та, можливо, інших сушильниць. В оригіналі вона виглядає отак. Я зробив її суцільною. Зробив її суцільною, щоб вона була міцніша. Так, широкі зуби у нас чотирнадцять, маленькі тридцять п'ять. Зуби от можете посчитати, поставити на паузу. Тако, тут вона заглиблена, стає в корпус, впирається на кілечко металеве. Тут садиться, не пам'ятаю, як ця штучка називається, вона розгинається круглогубцями і цей зажимає вал. А, до речі, вал. Вал чотирнадцять. О, ні, вал тут менше. А, тут так не замірити. Мабуть, вал там тринадцять або тринадцять і п'ять. Ну, там все добре стає. От така вона шестерня. Дякуємо за увагу. Забув сказати, що вона вдруга вже два роки працює. Подивився дати, коли йому віддавав. Так що можете бути впевнені, що з нею буде все добре. Так, вибачаюсь, ще один П С П С. Забув заміряти діаметри. Видно, мало кави випив. Так, сорок два. Зовнішній дев'яносто шість. Ну, дев'яносто, майже дев'яносто шість. Звіряйте розміри, бо недавно замовляли і виявилось, що точно такі самі, ну, ті оригінальні шестерні виглядають так само. А от діаметр більший був в цих зубах великих, то звіряйте, щоб вам добре все підійшло. Щасливо!